Друзі, привіт всім! Сьогоднішня тема знову моя котельня. Зараз покажу. Не знаю, буде видно, не буде. Ну, дверки закриті. Так, і горіння. Ну, в принципі, там язички вириваються. Ну, так він чуть притухає, потім запускається. І так циклами. Температура 70. Ну, там у мене не зовсім правильно трошки отрегулювано. Ну, я вже, як той казав, звик. Так, значить, на бочці ось зверху 72, а тут 70. Так. Ну і тут, можна сказати, 70. Значить, плюси і мінуси бочки. Скажімо так, сьогоднішня тема. Ну, в мене все по-старому. Висять оці всі шнурки. Так, зразу покажу, як виставлена термоголовка. Термоголовка виставлена десь на 33-34 градуси, чи то 43 градуса. Ну, це вже жарко в будинку. Але так ставлю, тому що от під потолком ось видно, пішла труба ось отак і на кухню. Там воно обратка. Кухня у мене трошки не догрівається. Кухня сполучена із коридором. Коридор взагалі не опалюється. Там ще й двері так сифонять вхідні. Ну, коротше, на кухню цього діла не вистачає. Ну, в цьому році вже робити не буду, але тут треба робити як там, гребенку, ну, хто як називає. Це в цьому районі, коротше, оце трошки я не продумав. Я навіть батарею замінив на кухні, і це мене все одно не врятувало. Ну нічого, це виправимо, але вже наступного року, я вже не раз казав, ми всього знати не можемо, можна прорахувати, ну і все одно воно буде не 100%. Так, ну то таке із недоліків. Таке, ну, за цей клапан На котел. Коротше, ну, робить він адекватно, в принципі. В принципі, ну, що я можу сказати, як той. Я вже просто звик до нього, ну, до його такої, скажімо так, специфічної роботи. Ну, я б її назвав, в принципі, правильний. Ну, нормально він робить. В принципі, мене влаштовує все. 61 градус у нього задана температура, і це дійсно так. Якщо от в бочці, якщо вже більше 60 градусів отут на обратці, получається, що він відкривається і практично все ганяє по кругу, ну, але підміс не закриваємий. Тому частина підмісу йде через клапан. Так, ну, не знаю, всі там розказують, які плюси бочки, плюси, мінуси. Плюси є дуже великі бочки. Я от котла заложив, запалив і пішов. Все. Я знаю котел, скільки вже котел горить на одній закладці з моїми трухлявими дровами не більше 4 годин. Це потолок. Все, 4 години він згорів. І, в принципі, на тих трухляках бочку практично повну набиває. Ну, там відсотків, може, 15 не добиває. Ну, це з врахуванням, там, коли стартуємо із 30 градусів. Ну, 30 градусів — це геть мала температура. Ну і ще ж треба батареї прогріти, і оце все. Ну, я з цим урахуванням враховую, не просто бочку. Бо якби просто бочку, то одної закладки без проблем. Так, значить, по бочці. Бочка, які переваги в бочці? Чи то на дворі холодно, чи тепло, я завжди можу контролювати температуру незалежно від температури котла. Котла завжди тримаю на температурі, ну, в середньому 70 градусів. Бо якщо більше, він починає шуміти, навіть буває підбулькує. Ну, це, скажімо так, лишнє. Можливо, із-за клапана, можливо, із-за насоса, не знаю. Ну, то не столь важно. 70 градусів мене влаштовує сповна.
По бочці. Значить, бочка, в принципі, коли там на дворі було ще тепліше, вистачало на сутки без проблем. Зараз оце були там морози мінус 10 і вітер. У мене тут, скажімо так, з одної сторони город, з другої поле, дерев практично немає, а то, що там з одної сторони забор є, ну, це ні про що. Хата в принципі не утеплена. Тому при мінус 10 з легкістю вистачає на 12 годин цієї бочки. Що мене, в принципі, і, ну, якби влаштовує. Як я призвичаївся топити? Значить, топлю я, ну, якось звик запалювати котла приблизно о 4 годині після півдня, ну, тобто під вечір. Я запалюю, із 4 до 8 горить одна закладка, і в принципі цього вистачило б до наступного дня, до 8 ранку. Ну, як би. Але ж фішка не в тому, а фішка в тому, що вранці я топити не хочу. І не завжди є коли. Тому я котла закладаю іще раз. Іще раз. І він працює так само на 70 градусах, тільки вже підтримує температуру, скажімо так, задану, що є на котлі. І бочку там до годин 5, напевно, ранку чи до 4 він, ну, приблизно десь до 4 ранку він її підтримує, як той казав, в тонусі. Тобто температура в адекваті. І з того часу, коли потух котел, я просто вранці встаю і приходжу, закриваю заслонку, щоб не вивітрювалось тепло через котел. Бо якщо насос не працює, якщо насос оцей не працює, то все одно циркуляція, клапана є, але все одно циркуляція відбувається на котлі, що є не дуже добре.
Тому поставив таке часове реле. Я вже знаю, що там десь приблизно 7, пів восьмої можна, щоб насос виключався. Насос виключається. Ну, це вже котел стопудово потух. І далі працює бочка. Бочка працює у мене до 4 годин і, в принципі, в будинку просадки як такої немає. Ну, отакий плюс бочки, якби. Хтось пойме мене правильно, а хтось скаже, нафіг вона надо. Ну от, було мінус 10 на дворі. У мене тут стояло 46. Зараз там 0. Напевно, що 0, бо сніг є, але відлига. Ну, зараз 40, 44, ну я ж кажу, цього трошки забагато, можна було б 42 поставити. Але так як в кухні прохладно, то трошки більше. Ну, дружина каже, що в хаті трохи жарковато. Ну і нехай. В общем, друзі, отак. По питанню котла, по питанню цього всього і як воно це все працює. Ну, я ж кажу, в принципі, можна так, протопив з 4 до 8, виключив, і в тебе до 8 ранку, якби, ну, тепло, нормально. Але щоб не остивало будинок і опалення, потрібно вранці бігти і знов запалювати котла. Ну, я ж кажу, просто я цього робити не хочу. Тому я зразу після першої закладки, як вона догоріла, я ж кажу, я вже просто призвичаюсь. І якби зразу закладаю другу закладку. Такі пеньки десь сантиметрів до 20 в діаметрі. Що там попадається, цілих накидав, щепой пересипав і на цьому все. Ну, от дивіться, зараз чуть-чуть упала температура. Так, і зараз покажу як. І от так він горить.
Навіть чути, вже починає зразу бумкотіть. Тобто на таких температурах димохід сухий, навіть якщо він там легенько працює, ну, в теплообміннику такі коржики сухі є, тонкі, вони так, як чіпси загинаються, відпадають. Ну, в принципі, я не бачу там великої потреби в чистці котла. Димохід ні разу не чистив і, в принципі, відкривав ревізію, дивився, він чистий. Ну, якось зніму відео і про димохід. Попиваю кофійок. Ну, такий, як то кажуть, творчий безлад іще. Ну, в общем, оцей вузол жде ще переділка цього всього, ну це вже на наступний рік. Я вже побачив, де я не додивився, скажімо так. Хоча потрібно було це все зразу робити. Ну нічого. Так що таке, друзі? Ну, отак працює бочка. Да, і ще із тепловтратами. Коротше, оці всі труби треба к чортовій матері замотувати. І що плотніше, то краще. Ну, я вам скажу так. У мене ж тут дверей немає. Так одіяло як висіло, так і висить. Коротше, собака забігає, лежить хвилин 5 і тікає на двір. Ну, уявляєте? Я ось стою, балакаю, мокрий вже. Ну, тут дуже жарко. Занадто навіть. Тому оце, коротше, оці всі труби, оце все, усе треба замотувати. Надзвичайно сильно оця дверка, де теплообмінник, віддає тепло. Не знаю, можливо, на неї треба ще наварювати ще одну кришку і мінвати якоїсь напихати, чи що, ізолятора. Ну, коротше, на цій кришці можна їсти варити. Так що так. Ну, отак розказав вроді би і про бочку, і про змішувальний оцей вузол на будинок, і тепловтрати. Скажімо так, і те, як я топлю, і як він працює. От бачите, як він швидко наганяє. Це ж при включеному насосі вже за 70. Ну і зараз він закриється і, коротше, і знову буде чекати. Ну так, бачите, вже закривається котел.
Так, коротше, не горить. Ну, добре, друзі, всім дякую. Гарного вечора. Вечора, дня, хто як буде дивитися. До побачення. Слава Україні!